Вітаю! Мене звати Дар'я Харченко, я психолог психоаналітичного напрямку, психоаналітик, член Національної психологічної асоціації. Я отримала освіту магістра психології, а також пройшла підвищення кваліфікації за напрямком практична психологія та психоаналіз. На цьому моя освіта не закінчилася, і зараз я приймаю участь в різних освітніх проєктах, лекціях та семінарах. Я працюю під постійним супервізійним супроводом, а також маю досвід тривалого власного аналізу. Моя робота може проходити на різних рівнях, як з кризовими запитами, так і більш глибинно, з тими питаннями або симптомами, які вже давно турбують людину. Психоаналітичний підхід, на який я спираюсь в своїй роботі, працює в першу чергу з позасвідомою частиною психіки. Тобто наша з вами робота, вона буде проходити саме з тим матеріалом, який свідомості недоступний, а отже впливає на вас без вашої участі. Як приклад, людина може постійно стикатися з одними і тими ж життєвими ситуаціями, симптомами, вона може усвідомлювати це замкнене коло, може навіть раціонально розуміти причини його виникнення, але ніяк змінити це не може. Тоді ми говоримо про те, що є щось в позасвідомій частині психіки, що не дає такій людині вирішити ці ситуації або симптоми. На це і буде направлена увага в нашій з вами роботі. За допомогою аналізу історії, повсякдення, ми будемо виявляти глибинні мотиви, деструктивні уявлення про себе і оточуючих, неефективні захисні механізми і моделі стосунків. В результаті цього аналізу людина може переосмислити існуючі життєві стратегії. Вона знаходить більш дієві моделі поведінки, відкриває в собі енергію для роботи, для стосунків і для творчості. Моя етична позиція будується перш за все на повазі до людини, відмові від будь-яких оцінок та упереджень. Я даю такий вільний простір, в якому людина може найповніше пізнати себе, знайти всередині себе необхідні відповіді та рішення, які може згодом використати для підвищення рівня якості свого життя. Я запрошую вас на цей цікавий, іноді, безперечно, не такий вже й легкий, але точно вартий того шлях самопізнання. До зустрічі!